Що розповідати, сьогодні ми прийшли в зону 21-го століття, центральна Україна. Ми бачимо ось таку картинку. Зараз Андрій вам покаже все це на камеру. Колись вжили люди, працювали, думали про майбутнє, творили майбутнє нашої України. А сьогодні ми бачимо ось таку плачевну картинку. В такому стані сьогодні знаходяться більшість будинків в нашій центральній Україні. Раніше люди їздили по Чорнобилях, щоб знайти якісь закинуті території, і там якісь там ось дивіться, доки не треба доїхати, Київська область, центральна Україна. Одні розрухи. Тут раніше хто жив? Раніше жив Кузьмінський Володимир Рафаїлович, еліта села. В колгоспі працювали важко люди. І бригадиром був, і в колгоспі був головою. Все. Поднять подивимося, як жили люди колись. Подивимося? звісно, криничка, може ще й робоча до сипір, так? Да? А може ні. Замок. <laughs> О! Пещера е, Аладіна. <laughs> Знайшли схованку, хтось награбував на полі колосному. <laughs> да, будинки знаходяться біля, біля поля. Це хтось награбував і тут собі відскладував. Кокуровська буньоль, да? <laughs> так. Такі будинки, напевно, не підружити конструкції, так? Да? Казирний дом, так. Да? Да. Заходиш і груба така. Раз. Повирізали. О, труби, труби можеш показати. Ось, місцеві вандали позрізали, на метал погнали, воно аж аж зі стін повитягували все. О, а це була і грубка, і пічка. Желізо було, треба повитягувати. Наш вон тут треба, правильно? А це грубка така, бо можна було поспать. Це якась віранда, так? На віранда. Ще залишки одягу є. Жили люди, на? Лампочка. Жили люди, думали, мріяли, але бач. Що може бути? Прихінь, робоча лампочка. Ще не в крові навіть. Усадка, яка пішла, кажу. Буду я так поїздив тріщину. Допустимо норми. Як ти казала? Як нас, як нас ні. на, на відосі, коли курять. Тріщина допустимо норми. Це хтось закрив, накрав крузи і закрив, да. поняв? Замком. жили. Диви, який Дивийки погріни, Диви, який погріб, кричав. — В укриття. — Ярік, ти не йди, бо якщо хоч привалий, то хоч позвеш на допомогу. Там блядь, як це не йде, я теж піду. Так гулу, пускай бо так низько. Абі геть. Сухесенький погріб. Великий? Ну, так, ну нормальний такий. Заціни. — Диви, красота яка. Ти прикий? скільки зробив і все. Та ти що? Видно, так? Да? Витягуй об'єктос. — Скажи. Бомбосховище. Так, була виглядає, блять, вони такі низькі, низькі вкуди робили. Ну Якось раком залазить треба. Щоб вивезти. — далі бився. Ти купив, наприклад, просто наріж дров отсюди. Ти купив, нарізав дров і ти вже відбив собі вартість. Керниця є я ось. Криниця, так. Да. І скільки дров. Ні, так ти прикинь, скільки тут цього все буде? Да.